Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, чому інші не цінують ваш труд або ж ваші досягнення, або, наприклад, я думаю, що в кожного з вас є така знайома ситуація, а можливо це і у вас така конкретна ситуація, коли ви, наприклад, щось там пробуєте, стараєтесь, досягаєте, а потім те залишаєте там своїм дітям, чи робите ось ці всі моменти для своїх дітей, або ж, наприклад, купуєте їм щось, чи даєте, чи так далі, і ви не розумієте, чому ваші діти не цінують того, адже це настільки цінне, це настільки дорогі речі, це такі прямо вау, класнючі речі, але от не цінують і нема розуміння, чому так. Сьогодні саме про це і поговоримо. Дивіться, проведіть такий своєрідний експеримент, або, ну, задумайтесь, можливо, у вас таке вже було, коли ви цілий день нічого не їли, а ввечері, прийшовши додому, так смачно заходять ті ж самі макарони, або якась звичайна картопля, або звичайний бутерброд. Він настільки смачний, що, здається, це самий найкращий бутерброд в цьому прекрасному світі. Правда? Або ж, наприклад, коли ви цілий день не п'єте води, взагалі не п'єте води, от немає води, не взяли з собою, там десь ще щось, ви цілий день без води. І ввечері, коли ви приходите додому або десь придбали ту воду, десь ви змогли добути тої води, то ось проста, звичайна, елементарна вода, вона настільки вам смачна, що ви відчуваєте кожен її ковточок. Це ж саме відбувається у вашому житті. Коли ви того не мали, не було можливості, не було коштів, ніхто не дав, ні, ні, ніхто не допоміг, не підказав, так було влаштовано і так далі. Картина все-таки відбувалася, не мали. І от оце відчуття того, що ви не мали, а потім ви його взяли, ви його отримали, вам його дали, ви його здобули, ви проложили певний маршрут. Ось тут ви почали, а ось тут ваша ціль. І ви досягли цієї цілі. І коли ви її взяли, ви прямо смакуєте ту ціль. А ваші діти чи хтось із вашого оточення, тим, кому ви допомагаєте, вони не цінують того. Через те, що шлях не пройдено, через те, що ось ця відсутність не, не відчута, розумієте? Людина не посмакувала відсутності, вона не може сповна насолодитися тим прекрасним, що є. Те ж саме, наприклад, коли ви миєтесь в душі чи приймаєте ванну, у вас з крана тече і гаряча, і холодна водичка, ви її відкрили, вона просто біжить, розумієте? Вам не треба гріти воду в чайнику, або ще, дай Боже, щоб був той чайник, або просто десь ту воду підігрівати для того, щоб потім в миску, а в мисці цю мисочку помити і так далі, розумієте? Тобто кожного дня ви цінуєте те, що є, або ж не цінуєте його через те, що у вас так влаштована система. Коли ви, ми те маємо, то ми Ну, його сприймаємо як належне, тобто, типу, отак, отак, отак. І ми не розуміємо, що може бути по-іншому. Або іноді допускаємо про те, що да, може насправді бути по-іншому, от раніше не було, а зараз є і класно, все одно цінність не та, розумієте? Зовсім не та цінність. Через те, що якщо ви того не мали ніколи, і ви дуже сильно того хотіли, і ви прямо туди йшли, добивалися, досягали, ви потім отримуєте і смакуєте. А зачасту батьки дуже класно, що є така змога, я не кажу, що це ні в якому разі там погано, чи недобре, чи ще щось. Я просто даю відповідь на питання, чому так відбувається. Відбувається те, що ваші дітки не цінують те, що ви їм даєте, по тій причині, що в них не було ось цього шляху відсутності. Вони не знають, що таке, коли його немає. Тобто, наприклад, якщо ви працювали на роботах, чи там десь, чи десь там їздили, кудись там ходили, заробляли ті гроші і так далі. Потім ви придбали собі хатинку, тут у вас родились діти, і ви відразу купуєте дітям цю хатинку. І ви не розумієте, що чому ж вони такі неблагодарні, не цінують, там, не поважають, не дякують вам тисячу п'ятсот разів за те, що в них є хата, а інші навіть не мають де жити і так і далі. Розумієте, все по тій причині, що коли вони народилися, ви їм відразу дали ту хату, ну, наприклад, там, да, по, по змозі їхнього росту, чи там, коли це було потрібно. Справа в тому, що вони не проходили цей шлях, вони не досягали ніяких вершин. Тобто вони прийшли, ви їм дали. От розумійте це. І вони його просто-напросто взяли. В них немає в голові інформації, що могло б бути так, щоб не було б. Знову ж таки, якщо б в них це не було, вони пройшли б той шлях і вони б досягли б, вони отримали б, і вони б тоді смакували б. Тобто відбувається такий своєрідний круговорот. Коли в нас чогось немає, ми дуже сильно того цінуємо і ми дуже сильно того хочемо. Коли ми його досягаємо, ми його посмакували і далі ми йдемо знову за іншим, ми йдемо знову в інше, ми ставимо інші цілі, ми досягаємо інших успіхів. От ми знаходимось тут, уже нам треба сюди, ми вже тут, ми вже туди. І ми кожного разу йдемо по таких своєрідних ступіньочках, поки не відбувається оп, і нас немає. І знову ж таки, абсолютно все є нормально, бо це просто-напросто своєрідна система. Тому, мої прекрасні люди, перестаньте чекати від своїх дітей такої величезної благодарності, похвали, поклонів, аплодисментів, по гроб жизні, щоб вони вам були вдячні і так далі. Ви це зробили, ви їм дали, бо у вас була така змога. Ви того прагнули, ви того хотіли. Вас ніхто не змушував. Ця дитина не стояла біля вас з пістолетом і казала: давай, давай мені квартиру, купуй мені квартиру, якщо ти її не купиш, я там тебе вб'ю. Не було ж такого, правда? Кожна мама Або ж там, якщо це хтось із ваших рідних чи так далі. Тобто кожна людина, вона робить кроки ці самостійні, бо, наприклад, ви не мали там свого житла, і ви собі розумієте, наскільки це важкий шлях, і ви відразу, коли ви тільки досягли певних вершин, ви думаєте, от тепер дітки, тепер треба дітям, щоб вони не мучились, оце все не проходили і так далі. Це ваше рішення, це ви так вирішили, це ви того захотіли. І ця дитина його просто-напросто отримала, бо ви її, її то дали. Як вона може бути вдячна? Вона скаже вам дякую, вона скаже вам там, наприклад, мені приємно, що там, наприклад, я дякую за те, що ви купили. Ну і все, розумієте? Немає ось цих таких поклонів, розшаркувань, благодарностей, що кожного разу е, батьки несуть таку оцю епопею жертовності, що їх не відблагодарили, не, не так подякували, от інші діти навіть цього не мають, а ти неблагодарна, маєш і там не дякуєш і так далі. Розумієте? Ви просто-напросто заганяєте себе в ще більші ось ті моменти, де ви будете самостійно проходити знову ж таки ці уроки. По тій причині, що якщо ви цього не мали і ви пройшли тривалий час для того, щоб цього досягти, ви його вкушаєте з, зі смаком. Ви прямо благоухаєте, коли їстете, розумієте? А коли людина весь час сита, вона не голодна, їй не, не потрібно того. Не мається на увазі, що не потрібна квартира, да, там, чи машини, чи там ще щось. Мається на увазі, що воно їй далося, досталося, і вона вже має це. Тобто це як база для неї. Те, що ви народилися, то для вас була база, а для тої людини те, що в неї є ото, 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 це для неї база. І далі кожна людина йде далі, вище. Тобто, знову ж таки, людина підходить на інший рівень, на інший рівень, на інший. І далі люди йдуть, розвиваються, добувають, досягають і так далі. Тому от прямо усвідомте і зрозумійте, що ваші рідні, ваші діти, чи там хтось там ще з когось ваших оточення вашого, вони не мають такої максимальної вдячності і вони не цінують те через те, що в них воно вже є на даний час. І вони не пройшли ось цей такий проміжок досягнення того свого бажаного. Ви пройшли цей проміжок, ви знаєте, що таке бути голодним, і ви знаєте, як це цього не мати. А вони цього не знають. І то, і то є нормально. Навпаки, максимально дякуйте, що у вас була така змога дати і собі, і дітям. Тому от просто самі себе навчіться хвалити. І почніть хоч трошечки-трошечки любити себе. Не дітей, а себе.